Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Єгором Гриником. Це біолог, який представляє ГО «Українська природоохоронна група». Вітання, пане Єгоре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Єгоре, з вами хочемо поговорити про нові правила щодо рубок лісів, які пропонують Держлісагентство України. Поки що це проєкт, але вже, я так розумію, в багатьох екоактивістів, біологів є дуже багато зауважень щодо цих нововведень. Чи можете розповісти про найкритичніші із них?
Так, ще раз доброго дня. Так, дійсно, є така ситуація. Зараз Держлісагентство готує проект постанови Кабінету міністрів про правила рубок, про деякі питання правил рубок в лісах України. Фактично, Держлісагентство хоче повністю переписати левову частину законодавства, яка стосується проведення рубок в Україні. У нас, як і у багатьох наших колег, на жаль, до цього документу виникає дуже багато питань. Якщо дуже спростити, то, по суті, цей документ дозволить лісівникам проводити набагато більше рубок, ніж це дозволено зараз. І у тому числі це стосується таких більш цінних з точки зору біорізноманіття лісів, в яких наразі рубки або заборонені, або обмежені. Ну, наприклад, якщо ці от нові правила рубок, вони такі будуть ухвалені Кабміном, то це дозволить значно збільшити обсяги рубок в Карпатах, в тому числі у високогірних лісах, у лісах, які розташовані на берегах річок. Ну і очевидно, що якби це саме ті ліси, які виконують надзвичайно важливі функції, в тому числі там захист від ерозії, захист від паводків і так далі, і тому подібне. Ну, але в принципі мова йде не тільки про Карпати. Наприклад, правила рубок спрощують проведення багатьох рубок у заповідних територіях. Наприклад, лісівники хочуть дозволити суцільні санітарні рубки у національних природних парках. Там насправді проблем дуже і дуже багато. І, на жаль, є величезний ризик того, що цей документ таки буде ухвалений у тому вигляді, який запропонований лісівниками. Чому? Тому що, на жаль, протягом останнього року і голова Держлісагентства, і міністр захисту довкілля, вони неодноразово казали про те, що Україна планує збільшувати обсяги рубок. І, ну, на жаль, цей документ, він ніби як готує підґрунтя для такого збільшення обсягів рубок.
Пане Єгоре, а яким чином можна якось достукатися до влади, до Кабміну, до того лісагентства? Я розумію, що туди дуже складно достукатися, але, мабуть, треба дійсно бити в набат, адже які можуть бути суцільні санітарні рубки на високогір'ї або ж в національних парках?
Ну, ми намагаємося разом з колегами зараз вести перемовини з Міністерством захисту довкілля, тому що, по суті, тут ключовий орган, який щось вирішує, це Міністерство захисту довкілля. Поки що це питання, воно в такому підвішеному стані, тобто ми не знаємо достеменно, яка буде реакція Міндовкілля, ми не знаємо достеменно, в якому вигляді цей документ потрапить у Кабмін. Поки що сподіваємося на краще, тому поки що ми якби дуже там прям активно про це не комунікуємо. Але якщо ми будемо розуміти, що ситуація йде по гіршому сценарію і що дійсно от зараз вже на Кабмін піде така от негарна редакція цих правил рубок, тоді ми, звісно, будемо повідомляти про це. В принципі, якщо слухачам це цікаво, то ви можете підписатися на сторінки екологічних громадських організацій, таких як наша організація, і ми завжди це висвітлюємо. Ну і ще один важливий момент з приводу цих правил рубок. Тут є якби два моменти. Перший момент – не допустити погіршення ситуації, тобто не допустити погіршення законодавства у сфері охорони лісів. А другий момент, що нові правила рубок – це все ж таки можливість зробити це законодавство ще більш кращим. Тобто в ці правила рубок можна включити нові, новітні екологічні, якісь там екологічні вимоги, які дозволять краще зберігати біорізноманіття лісів і ліси як такі. Це стосується, наприклад, тих же самих Карпат, де можна ще більше обмежити суцільні санітарні рубки, якими зараз лісівники зловживають і викошують карпатські ліси. Можна обмежити рубки навколо річок, що є проблемою, в принципі, не тільки в Карпатах і по всій Україні. Ми з рядом наших колег з інших організацій, ми такі пропозиції надавали. Лісівники їх, звісно, в повному обсязі відхилили, але, знову ж таки, все ще залишається шанс, повернути ситуацію абсолютно в інший бік і зробити ці правила рубок реально проривним документом. Ми також на це сподіваємося. Ну, подивимося, як воно вийде. Поки що ситуація знаходиться у підвішеному стані.
Пане Єгоре, то на вашу думку, чому можновладці планують оце збільшувати обсяги рубок? Яка користь цього? Я так розумію, що вони аргументують, що треба якби, можливо, старі ліси зрубувати, а нові, можливо, насаджувати. І це, можливо, якось впливає на покращення екології країни. Але чи все так однозначно в цій ситуації?
Все абсолютно однозначно, але не так, але абсолютно навпаки, ніж кажуть чиновники. Дійсно, там є багато різних аргументів за збільшення обсягів рубок. От кажуть, наприклад, про те, що треба зрубати старі ліси, начебто вони там вуглекислий газ не поглинають і нічого в них цінного немає, хоча насправді це, ну, вибачайте, абсолютний бред. Є десятки і сотні наукових досліджень з різних країн, які свідчать, що з точки зору охорони природи, з точки зору клімату, з точки зору там попередження паводків, селів і ерозії, старі ліси, ну, це найкраще, що є, тому що це природні ліси, які розвивалися найчастіше без втручання людини. І, ну, послухайте, там вся Європа охороняє праліси, це ліси, які людина ніколи не чіпала або не сильно чіпала. А в Україні чомусь кажуть навпаки, що нам треба вирубати старі ліси. Це, ну, з наукової точки зору, це абсолютна профанація. Чому, власне, влада хоче дійсно збільшувати обсяги рубок? Відповідь дуже проста. Ви всі самі розумієте, в якій ситуації під час російського вторгнення знаходиться українська економіка. Влада намагається десь шукати гроші, і ліс – це достатньо така проста штука, щоб знайти гроші, тому що туди не треба вкладатися. Ліс він вже є, хочеш більше грошей, приїжджай, більше рубай. Його не треба вирощувати, нічого не треба робити. Ну, а всі ці історії про те, що якби в Україні там, якби, якщо рубають ліс, то садять після цього дерева, так, дійсно, це правда, але уявіть собі, коли був старий природний ліс, якому там 150-200 років, ви його зрубали, а потім висадили там ялинку або сосну рядочками, ну це ж з екологічної точки зору абсолютно нерівноцінна заміна. Старий старовіковий ліс, він ніколи не буде рівний плантації сосни або ялини, а такі плантації, я думаю, всі чудово бачили. Дерева рядочками. В них же нічого не живе. Ці дерева, ці ліси не стійкі з точки зору зміни клімату, вони сохнуть. Там купа проблем з ними. Ну, то ці от старовікові ліси, які влада зараз планує рубати, і, до речі, на які також направлені нові правила рубок, це просто перлина природи України, яку берегти треба, ну, як зіницю ока.
А чи є якась альтернатива цьому?
Ви маєте на увазі новим правилам рубок?
Так.
Ну, звісно, є. Ну, ми надавали пропозиції до органів влади, і до Міндовкілля, і до лісівників. Є абсолютно спокійна можливість, по-перше, виключити ті пункти, які призведуть до збільшення обсягів рубок у найбільш таких чутливих до цього лісів. І, звісно, що є можливість в цей документ включити навіть ще більш прогресивні якісь норми. Тобто, ну, зараз така альтернатива є. Цей документ може вийти. Ну, зараз це просто проєкт. Тобто цей текст цього документу може піти на Кабмін абсолютно різним. І таким, яким він є зараз у поганій редакції, і в дуже хорошій редакції. Питання лише у політичній волі.
Пане Єгоре, ну і так ми бачимо, наприклад, наслідки нещодавної повені на Прикарпатті. Мабуть, це теж пов'язано з тими вирубуваннями, які були і в Карпатах, але також знаємо про те, що лісівники різними методами обходять навіть ті правила, які досі існують. Там вони можуть собі понаписувати якісь там лісовідновні рубки або якісь реконструктивні і інші рубки. Навіть на даний момент важко якось контролювати, яким чином це вдається, і чи надалі вони ще будуть більше використовувати такі, можна сказати, абстрактні рубки.
Так, дійсно, є така проблема. У нас зараз в законодавстві є купа різних видів рубок, і правила проведення багатьох із них, вони дійсно дуже абстрактні. Тобто навіть по тим самим карпатським лісам, начебто на папері є якась заборона, але по суті десь там у законодавстві є якась там рубка, яка називається переформування, або лісовідновна рубка, або ті ж самі санітарні рубки. На них обмежень майже немає, тому що там дуже абстрактні правила проведення. Звісно, що лісівники цим активно користуються. Ну, наприклад, по тій самій Львівській області Там є багато заповідних територій заказників, у заказниках начебто більшість рубок обмежені, але рубки переформування не обмежені. Чим успішно користуються львівські лісівники, вони масово просто рубають оці от заповідні ліси у заказниках за допомогою рубок переформування. Тобто, ну, ситуація насправді вона критична і зараз. І один з важливих моментів щодо нових правил рубок, що фактично у цьому документі лісівники хочуть узаконити багато рубок, які вони зараз проводять з порушенням. Тобто зараз незаконні санітарні рубки в Карпатах, які проводять лісівники, це надзвичайно поширене явище. І у новому документі, у нових правилах рубок лісівники, по суті, просто хочуть багато де ці рубки узаконити. Тобто те, що вони зараз проводять з порушенням законодавства, вони хочуть зробити абсолютно законним. Наприклад, суцільні санітарні рубки по берегах річок або у високогірних лісах. Їм ця норма зараз дуже не подобається, тому що вони якби роблять ці незаконні рубки, але періодично, якщо доїдуть якісь там журналісти-активісти, то вони за це вигрібають. Їм це не подобається, вони хочуть цю ситуацію змінити. Цього також не можна абсолютно допустити.
І, до речі, якраз щодо того, чи надаємо можливість, наприклад, лісівникам коментувати ці рубки, то я запрошую до ефіру та якраз представників Поліського лісового офісу, щоб прокоментувати, але ну, якщо з нашого досвіду дуже важко туди достукатися, вони практично не реагують ні на які запити, ні на які прохання вийти в ефір, прокоментувати. Можливо, трошки не до теми, але одразу нагадаю нашим глядачам, що теж склалася така кричуща ситуація на озері Світязь в Національному природному парку Шацькі озера, де якраз база відпочинку лісівників перекрила доступ місцевим мешканцям дорогу до озера Світязь. І ми теж намагалися якимось чином отримати коментарі, поки що цього не вдалося. Але зараз не про це. Чи, можливо, у вас є можливість прокоментувати цю ситуацію, пане Єгоре? Я розумію, можливо, ви не в курсі.
Ні, на жаль, я не знаю, про що йде мова.
Тоді поговоримо про іншу тему, про яку ви маєте більше інформації, а зокрема щодо будівництва гірського лижного курорту Свидовець. Знаємо, що ви активно боретеся з цією ситуацією. Розкажіть, які там зміни, чи і надалі він будується?
Ситуація станом на зараз є яка? Ну, там насправді дуже багато людей задіяно у цьому русі, Фріз Свидовець. Я також долучаюся до цього руху. Ситуація яка? На початку року ми з колегами запустили петицію до президента України з проханням сприяти створенню заповідної території на Свидовці і з проханням попередити будівництво курорту. Петиція, на диво, дуже швидко набрала необхідні 25 тисяч підписів, але, на жаль, відповідь, яку ми отримали, ну, це така класична відписка, типу доручення Кабінету міністрів, щось там розібратися, ну, якби.
ні о чому. А паралельно з цим разом з колегами ми подали документи на створення заповідної території, на створення заказника на Свидовці. Цей заказник має, <laughs> якщо він буде створений, він буде називатися заказник «Вільний Свидовець». Ідея заказника якраз в тому, щоб попередити будівництво монструозного цього курорту, але при цьому не встановлювати надмірних і додаткових обмежень. Тобто наша ідея полягає в тому, що чому заказник, а не, наприклад, заповідник, тому що у заказнику, наприклад, не заборонено традиційне полонинне господарство. Тобто, щоб це не створювало проблеми для місцевих жителів, щоб вони могли, як і раніше, як і сотні років до цього, випасати худобу в горах, займатися полонинним господарством. У заказниках також абсолютно не заборонений там пішохідний туризм. Що заборонено, це, наприклад, джипінг, який фактично руйнує гори. Документи на цей заказник ми подали до Міністерства захисту довкілля. По процедурі будь-яка заповідна територія в Україні вона не може бути створена, якщо з її створенням не погодиться землекористувач. Щодо цього заказника, там є різні землекористувачі. Частина цієї території – це державні ліси, які знаходяться в управлінні ДП «Ліси України», державного підприємства «Ліси України», якраз от ті хлопці, які не вийшли з вами на контакт. А частина території – це комунальні землі, і вони там землекористувачем є сільські ради. В усіх випадках ми отримали відмови, тобто ні сільради, ні лісівники створення заказнику не погодили, причому там була така абсолютно дивна аргументація, тобто багато де казали, що створення заказника це буде якась там резервація, куди не можна ходити, хоча, в принципі, ну, якби це дуже дивні такі заяви, тому що законодавство не забороняє у заказниках нікуди ходити, і ми про це прямо у документах писали, але, ну, на жаль, виглядає, що представники сільради якось не дуже читають. Ну, тобто, станом на зараз ситуація така. Всі землекористувачі відмовилися створювати заказник. Ну, це нормально, ми якби не очікували нічого іншого. Зараз будемо шукати шляхи, вийти якось у владні кабінети і все ж таки спонукати владу щось з цим робити. Будівництво поки що не почалося, поки що тривають суди. Ну, тобто, поки що ця ситуація ще не критична, тому що будувати ще нічого не почали, і курорт навіть не пройшов оцінку впливу на довкілля. Ну, але якби якщо цього чекати, то може бути занадто пізно. Ну і ще важливо, що якби той факт, що сільради не підтримали створення заказника, абсолютно не означає, що люди проти створення заказника, тому що, на жаль, ми дуже часто бачимо, що у сільських громадах люди просто бояться виказувати свою думку. Ми точно знаємо, що багато місцевих вони проти цього мегакурорту, але просто бояться про це говорити. Ну, тобто позиція сільради, вона, в принципі, не дорівнює позиції громади. Ну, я думаю, це всі прекрасно розуміють.
Чому, на вашу думку, люди бояться відстоювати свої права?
Люди бояться, тому що з мого досвіду у сільській місцевості це може мати дуже неприємні наслідки. Тому що у сільській місцевості ті ж самі лісівники, вони дуже часто, ну, по суті, феодали, вони мають величезний вплив, і там у ваших дітей будуть проблеми у школі, а ви не зможете собі дров на зиму купити. Якщо у вас є якийсь бізнес, до вас прийдуть з перевірками. Це фактично от те, що наші колеги на місцях, це те, що з ними відбувається регулярно. Ну, тобто такий серйозний пресинг, а ви ж розумієте, це там десь там в місті, в Києві можна казати все, що тобі хочеться, а ну, така от нездорова атмосфера, на жаль, там є, і люди реально бояться.
Пане Єгоре, ну і цікаво, чи вам відомо, хто має бути тим забудовником ось цієї заповідної зони?
Ну, я вас трохи поправлю, зараз це не заповідна зона, тобто в тому той прикол, що не дивлячись на те, що Свидовець це надзвичайно, ну це, мабуть, одна з найцінніших таких перлин Карпат, зараз лише частина Свидовця у заповідній зоні. А там, де планують будувати курорт, там якраз фактично ніяких заборон немає. Ми тому, власне, і намагаємося створити там заказник. А хто забудовник, це взагалі дуже цікава історія, тому що коли у 2016-му Закарпатська обласна влада анонсувала цей курорт, вони робили вигляд, що це типу Закарпатська обласна влада замовник, але потім сплили документи, і замовником виявилося, ну, тобто зверталася до влади з пропозицією будувати курорт, зверталася фірма Скорзонера, власником якої тоді був Коломойський. Зараз це Ігор Коломойський. Зараз там Коломойський, якби його намагаються, наскільки я розумію, у документах звідти посунути, хоча, ну, всі прекрасно розуміють, що він лишається впливовим. Але те, що у 2022 році там же ж, окрім курорту Свидовець, на сусідніх хребтах також планують будувати курорти, які з'єднаються і з курортом Свидовець, і з діючим нині Буковелем, то там ініціатором виступає ТОВ «Буковель», власником якого є родичі Ігоря Палиці. От, і, ну, а при цьому дуже цікаво, що місцева влада, вона робить вигляд, що ніби ніякого інвестора немає, що це типу їх ініціатива, і що вони будуть шукати інвестора. Хоча, ну, шукати інвестора на проект, який коштує мільярди, ну, очевидно, що якби там цей інвестор він вже давно є, інакше ніхто б це не починав. Такий проект, він є абсолютно неможливий без підтримки у найбільш високих владних кабінетах.
Пане Єгоре, ну і цікаво, якщо все-таки буде збудовано той курортний готель, скажімо,
Це не готель, це гірський курорт, гірськолижний так.
загалом, коли там буде збудований курорт цей, чим це загрожує природі Свидовця?
В природі Свидовця це, ну, це просто, ну, тут все насправді дуже просто. Коли ви будуєте курорт, вам доведеться будувати споруди, вам доведеться прокладати лижні траси, вам доведеться будувати дороги. Ну, ви ж розумієте, там, де ви збудували дорогу, там була якась природа, був ліс, або була там альпійська лука, все, її вже більше немає. Там, де будуть будувати курорт, там, наприклад, залишилися праліси, яких в українських Карпатах дуже і дуже небагато. Лижні траси пропонують прокладати прямо через праліси, ну, тобто це, очевидно, знищення пралісів. Там є на верхів'ях Свидовецького хребта є абсолютно унікальні високогірні озера, в яких мешкає величезна кількість видів, які мало де зустрічаються в Україні. Звісно, що там по плану ці озера повністю по периметру оббудовувати готелями, ресторанами і кафешками. Ну, звісно, ви самі розумієте, що залишиться від біорізноманіття цих озер. Точно так же з річками, там по плану на річках будувати Берегозахисні якісь споруди, там по плану будувати водосховища для того, щоб потім використовувати цю воду для штучного снігу. Ну, ви самі розумієте, якщо там зараз є гірська річка у своєму природному стані, якщо ви спрямлюєте її береги, якщо ви робите там водосховище, то все, що живе в цій річці, воно вже не живе. Ну, там лише за науковими обрахунками лише червонокнижних видів на території, де планують будувати курорт, їх там, мені, якщо не підводить пам'ять, більше ніж 120 червонокнижних видів. І це абсолютно якби неповний перелік усіх рідкісних видів, які там є. Ну, з екологічної точки зору це буде катастрофа, але це може бути катастрофа якби і з соціальної точки зору, але ну, це вже трохи інше питання.
Пане Єгоре, ви згадували про те, що будівництво, слава Богу, там ще не почалося, але чи не розпочалися там суцільні рубки лісів якраз з підготовкою для створення цього курорту?
Так, є така інформація, дійсно, якби це державні ліси, які зараз управляються ДП «Ліси України», і дійсно є така цікава закономірність, що найбільше санітарних рубок якраз там, де по плану буде курорт. Тобто виглядає так, що лісівники намагаються, поки не пізно, зрубати ліс, продати його, щоб там, ну, якби залишилися суцільні зруби, а потім цю землю вже віддавати під курорт. Тобто дійсно є таке. І поки що ми, на жаль, не змогли повністю перевірити цю інформацію, але, як я вже казав, у 2022 році з'явилися плани будівництва ще додаткових курортів, окрім Свидовця, і там, от, мені колеги кажуть, що там також дуже активізувалися суцільні санітарні рубки. Виглядає так, що лісівники просто готуються, щоб потім передати цю землю. Тому так, тут проблем просто немерено. І дуже багато ще там дуже багато аргументів. Протягом останніх 2 місяців навіть була ціла кампанія у засобах масової інформації, де публікували купу якихось там абсурдних звинувачень проти екологічних активістів і місцевих жителів, які виступають проти будівництва курорту. Там, мабуть, ми вже бачили десяток або півтора десятка публікацій абсолютно різних ЗМІ. Ну, вони всі були абсурдні, але, ну, бачимо, що якби забудовник курорту, люди Коломойського, вони також не сидять, склавши руки, і також намагаються активно просувати ідею будівництва курорту.
В принципі, це не дивно, просто ми тут на Волині ми теж знаємо методи роботи палиці, і ті самі методи він, бачимо, застосовує і в Карпатах. Дякуємо вам, пане Єгоре, за небайдужість, да, дякуємо за те, що вийшли до нас в ефір і розповіли про цю ситуацію і щодо можливої нових правил про порубки наших лісів, які от-от можуть прийняти Держлісагентство, і з іншого боку цікава інформація стосовно можливої побудови курорту Свидовець. Отож, Єгор Гринник, біолог та представник громадської організації «Українська природоохоронна група», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, пане Єгоре, на все добре, тримайтесь.
Дякую, до побачення.